Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? А просив мене подивитись про невдалу операцію нашого ССО в Херсонській області. На днях були ці новини, да, ну і просив мене подивитись, розібрати, що там, до чого, чому, власне, це відбулося, ну і так далі. Ну, відразу оговорюсь, що я якби не військовий експерт, а я трактую руни. Ну і відповідно, що руни покажуть, то я поясню. Своїх особистих думок я якби висловлювати не буду. Ну що, поїхали? Так, добре. Зараз, як би правильно задати. Добре. Покажіть мені, будь ласка, причини невдалої операції ССО України, яка ось відбулася на днях в Херсонській області. Скажіть руни правду. Пуста руна. Я вас перевернутий. Гебо. Отав перевернутий. Лагус перевернутий. Ох і набір, ну гаразд. Причини. Зараз, зараз. Тут багато чого йде. Гаразд. Пуста руна, Евас перевернутий, Гебо, Отав перевернутий, Лагус перевернутий. Ну, пуста руна. Показують, що в даному випадку це таємниця. В даному випадку це таємниця, ну і мені натякають, що зайво не світи. Ну, я, в принципі, не збирався, ну, але все рівно попередили. Тобто, таємниця, ось Евас перевернутий, рух якраз. Тобто, ну, в даному випадку як відхід, да, мав бути таємницею. Кажу, чому кажу мав бути, а тому що тут далі падає Гебо. А Гебо – це руна партнерства, руна співпраці. В контексті питання, ну, здали. Хтось здав. Хтось здав інформацію. Дуже часто падає на зрадників, відповідно, на любителів руського міра. Да. Ось далі, власне, показують. Ото перевернутий. Ну, загалом тут два аспекти йде зараз. По-перше, ото перевернутий. Показують, що якщо витік інформації, він там явно був, то десь не з верхів ССО, тобто показують, що це, ну, це не верхи. Це от якраз десь витік знизу був.
Може хтось десь там, ну, не знаю, банально, ну, хоча професіонали, щоб тут явно йде, тобто, ну, про що я подумав? Про те, що, ну, там, знаєте, хтось десь там телефон забув вимкнути, там, чи ще там що-небудь. Ні-ні-ні. Професіонали, тут явно йде здача. Явно, що здали. Хтось здав, здав знизу. Це не з самих верхів був витік, по-перше. По-друге, Отав перевернутий. Показують, що да не зовсім то українець, розумієте? От в чому справа, якщо так. Ага. Якщо там громадянин якоїсь іншої країни, там, да, там, чи може в паспорті записано, що там росіянин або що, да? Розумієте, на кого показують. Далі, ну і Лагус перевернутий. Ну, власне, і показують, до чого воно призвело. Ну, до чого призвело, ми знаємо. Да? Оце і є ухід в кращий світ. Мало того, Лагус перевернутий, ну також Лагус перевернутий в даному випадку йде, що, ну, ясно, тепер уже з огляду на всі події зрозуміло, що по воді там треба було вибирати інший маршрут. Да? Але здали однозначно. Здали однозначно. <clears throat> Ну, наслідки, бачите, які, да? Так, дякую за відповіді. Гаразд, давайте далі подивимось. Ну, давайте, ну, відповідно, там просив подивитись якість планування операції і так далі. Ну, я не військовий, щоб дати тому оцінку, ну і тут немає сенсу. Тут уже показали, що був зрадник. З інформацією здали. Тобто, як би там не було сплановано, якщо з'являється зрадник, то все воно йде мідним тазом, одним словом, накривається. Далі. Давайте далі. Ну, власне, хто винен? Ну, отже ж, певний зрадник і винен. Ну, давайте спробуємо в лоб запитати, ну, як руни опишуть, власне. Цікаво. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, оця от невдала операція ССО України, яка ось десь на днях в Херсонській області відбувалась. Ну, хто, власне, винен? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть руни правду. Кана. Ейвас. Урус перевернутий. Далі що? Дагас. Фінал куди? Деєре.
Ну, гаразд. Так, що ми маємо? Кано, Ейвас, Урус перевернутий, Дагас, Єра. Ну, Кано. Ну, це розкриття інформації. Хто винен? Ну, от, власне, той, хто інформацію розкрив. А, логічно, ну, з рунами не посперечаєшся. Далі, Ейвас. Перешкоди на шляху, да? Тобто, ну, показують, хто винен. Кано, розкриття інформації, Ейвас. Якісь перешкоди були. Ну, мені йде, що це про погоду може бути, да? Відступали по морю, як там море було? Спокійне, не дуже спокійне. От, відповідно, там іще щось було, от, і ще якісь перешкоди, не тільки якби то, що інформацію здали. Далі, Урус перевернутий. Загалом показують, що це, ну, виходить, що цікаво. Виходить, що цікаво. Показують, що Урус, ну, якби, знаєте, як це правильно сказати, не воїн, да? Не воїн винен. Ну, знов таки, показали, що хтось знизу, так? Тобто, виходить знизу, це не прям якийсь там офіцерський склад, або що витік десь з самого низу. Таке враження, ніби дійсно, знаєте, якийсь там, ну, канцелярист, якийсь, ну, як там воно називається, ну, зрозуміли, да? Не той, не там оперативник, який безпосередньо працює, а хтось, ну, там, як воно, в штабі чи якось так. Тобто, ну, показують, що це, ну не воїн, якби. Тобто це не воїн здав, це здав, ну, виходить хтось зі штабу, чи як воно правильно називається. От. Видно, ось. І да, ну, трансформація ситуації. Ясне діло, зрозуміло, і куди. Єра. Ну, власне. Показують. Якщо так, то... А якщо так, так давно він там вже працює. Єра це не день, Єра це не тиждень. Єра це великий проміжок часу. Якщо так, то цей щур, цей пацюк сидить там вже доволі давно. Просто, може, не проявлявся. Знаєте, як там, прихований агент, да, наприклад. Сидів до пори до часу, поки, або, може, тихо інформацію здавав, а ось, бачите, здав уже гучно, так би мовити, інформацію. Отже ж, боже, скільки ще оцих от пацюків сидить, скільки їх ще повиловлювати треба, це кошмар. Іуди. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, гаразд, давайте далі запитаємо. Ну, чи понесуть винні покарання? Ну, <laughs> я б для початку запитав, чи знайдуть винних, да? А потім, чи понесуть вони покарання. Ну, давайте, чи знайдуть? Хороше питання, я думаю. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, винних знайдуть в оцій от провальній, невдалій операції ССО України, яка ось на днях відбулася в Херсонській області? Скажуть руни правду. Турісас, да вже шукають. Маннас. Кано перевернуто. Далі що? Гебо. Так, а фінал? Фінал Беркана. Ага. А добре. Так, гаразд, що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Турісас, Маннас, Кано перевернута, Гебо і Беркана. Ну, Турісас, та вже шукають. Турісас — це активні дії, притом такі, знаєте, ну, жорсткі. Ну, дійсно, перевірки там, встряски і так далі. Ось Маннас. Наказ самого верху пішов. Чи то наказ самого верху ССО, чи то наказ взагалі від Верховного головнокомандувача, да? Мов, розберіться, що там відбулось, тому що великий резонанс воно викликало. Далі, Кано перевернута. Ну, тут цікаво йде. Не про обман, ні. Секретна інформація. Ну, зрозуміло, ССО, як воно розшифровується? Сили спеціальних операцій, да? Вони просту роботу не роблять, да? Відповідно, мене просили подивитись мету завдання, ні, не хочу. То й показують, що не все ми почуємо. Не все ми почуємо, от що багато чого, ну, засекретять. Попри те, ось тут Гебо, якесь партнерство йде співпраця. В даному випадку то вже не про зраду, ні. В даному випадку, що тут іде співпраця з іншими службами. Знаєте, тут, тобто ССО працює, тут схожа контррозвідка і СБУ. Схоже отак от. Ну, або виключно контррозвідка, або СБУ. Ну, тобто тут явно ще якісь інші служби працюють. Це не лише робота ССО. Ну, і загалом Беркана по фіналу. Ну, якби, да, розвиток ситуації буде. В принципі, мають знайти отого пацюка, який, власне, здав інформацію. Гаразд, ну знайти знайдуть, добре, покарання. Тому що ж у нас часто буває, да, що знайти знайшли, а покарання покинуло чат. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, добре, зрозумів, знайдуть винного в оцій от невдалій операції ССО в Херсонській області. А понесе він покарання? Чи, ну, вони винні? Добре, чи хто винуватий, власне, в оцій невдалій операції ССО в Херсонській області, то вони понесуть покарання? Скажуть руни правду.
Інгус. Перт перевернутий, далі що? Гебо. Фінал. Феху. Що, серйозно? Ну, а результат мені покажіть. От зараза. Ну, гаразд. Інгус, перт перевернутий, Гебо, Феху і Лагус. Ну, що ми маємо? То якби, да, Інгус. Ну, загалом позитивна відповідь по питанню. Покарання мають понести. Але є але. Далі, перт перевернутий. Теж показують, що таємниця. Ну, ясно, секретна інформація і так далі. Почуємо ми далеко не усе. Мало того, ось Гебо. Показують, що пацючок один із, схоже, що там могло і кілька бути. Ось, пішло, піде на співпрацю загалом. Піде на співпрацю, мало того, ось тут ще падає феху, ну, зрозуміло, да? Грошенятками там ще підмаже, по фіналу Лагус, ну, якби <laughs> правильний вектор, да? Тобто, ну де? Загалом, якби має бути якесь покарання. Ну тут таке, знаєте, покарання, як звільнення йде. От і все. А прям кримінал там чи що гірше, ну не видно. Ну реально. Ну ось гроші, ну, ось випала співпраця, випали гроші. Ну що це таке? Піде на співпрацю, ну і ще й підмаже, да, відкупиться, виходить так. Хоч пацючок там якийсь рядовий, не вверху сидить, да, але, схоже, доволі, доволі забезпечений, давайте так скажемо. Ой, ну що тут скажеш? Хочеться вилаятись, грубо і нецензурно. Ютуб не пропустить. Що тут скажеш? Не знаю, що тут ще додати, ну так, бачите? Ось так. Пацюки ще, ну що, ну да, є, на жаль, іуди, ще їх вистачає, да, і ще довго будемо чути. Там виловили, там виловили і так далі, тому подібне. Ой, ну гаразд. Знайдуть хоча б, хоч якось покарають, приберуть цього пацюка, і то вже добре. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, давайте запитаємо, чи встигнуть його того пацюка чи пацюків прибрати до того, як вони ще щось встигнуть наробити, якоїсь біди. Я думаю, теж буде гарне питання. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, тих от винуватців невдалої операції ССО в Херсонській області, яка ось на днях відбувалась, то їх встигнуть знайти, якби покарати до того, як вони ще якоїсь біди встигнуть наробити. Скажіть Руни правду.
Вуньо перевернута. Беркана перевернута. Райдо перевернута. Да? І що фінал? Фінал Дагас. Ну добре, куди? До Тейваза перевернута. Схоже, ще щось встигнуть вичудити. Поки врешті їх вичислять. Що ми тут маємо? Вуньо перевернуто, Беркана перевернуто, Райдо перевернуто, Дагас і Тейваз перевернутий. Ну, схоже, вичудять і ще щось, поки їх вичислять. Але добре, жертв тут, в принципі, не показали. Тобто, тут воно йде як? Тут воно йде. Ну, зараз, давайте. Ну, тобто, ну, Вуньо перевернуто. Ну, да, погані новини по питанню. Ну, тобто, ну ні. Ну, тобто, ще щось вичудять. Беркана перевернута, показують, повільно розвивається, Райдо перевернута. Ну, теж як роздоріжжя якесь, як вагання, да? Ну, теж показують, що не так швидко воно йде, як би хотілося. Попри те, ось дага, зміни якісь відбуваються, і куди? До Тейваза перевернутого. Тобто, пацючки мають, чи пацючок має затихаритись, от що, тому що Тейваз перевернутий, те, ну, обережні дії, розумієте? Хитрий щур, треба сказати. Ось, схоже, затихариться. Схоже, затихариться, але свою мерзенну діяльність продовжить. Жертв не показали, загиблих не показали. Злив інформації, ну, загалом, да, різної інформації. І загалом, взагалі, знаєте, як Тейваз перевернутий, як піде на дно. Тобто, напакостив і в нірку. Да? Хитрий щур. Ну, гаразд, мають знайти, все рівно, воно йому не поможе. Ну, добре. Ну, хотілося б порадувати, що ні, не встигне більш начудити, да бачите, встигне. Ай, ну, така от тема, такі от сьогодні розклади, невеселі. Ну що ж, просили подивитися, я подивився. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!